Ранок, свіжий чай, вісім нуль нуль школа зустрічай.
Зробивши файний вид, крокуй по коридору, ти випускник, є.
Якщо нудний предмет, не марнуй життя свого, грай планшет.
Наш клас тут знають всі, бо на стенді в школі є тільки ми.
Ми.
Ми уроки гуляєм і домашніх не знаєм, і ця школа є раєм. Для нас тут дванадцятки маєм і списати як знаєм, і в медпункті буваєм.
Щоб на урок не піти.
І щоб ти відкривав без вчителя журнал, по-тихому собі оцінки виправляв, тебе побачили усі, тебе попереджаю, джаю, джаю.
Капець тобі, я знаю.
Воу.
Є.
А ось тут фізра. Гляньте на сюди, це Дімон звізда.
Бібліотека є, та ніхто до рук книжок не візьме.
Є. Почергуєм тут, відра швабри вже давно нас ждуть.
Дивіться всі, чергувати так вмієм лише ми.
Ми.
Ми по школі блукаєм і про форму не знаєм, і повсюди дрімаєм.
Перерва, підйом.
Перерва, підйом, хімії все змішаєм на від те, що не знаєм тут, як рідні буваєм, частіше за всіх.
Частіше.
Але бува собі, маленький форс-мажор.
Коли себе картаєш, краще б не прийшов.
Цей день під назвою Сандень. Це жах, попереджаю.
Джаю, джаю.
Коп.
Копай.
Та я копаю.
Є.
Воу.
Самий, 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 самий кращий клас. Самий, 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 самий кращий клас. Самий, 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 самий кращий клас.
Одинадцятий А.
Самий, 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 самий кращий клас. Самий, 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 самий кращий клас. Самий, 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 самий кращий клас.
Одинадцятий А.
Вже роки минають нас.
Проблеми чекають, ву, зи нас зустрічають.
Вступити куди?
Ви про нас пам'ятайте і не сильно ридайте, бо повернемось знову учителями.